Додаткові тимчасові обмеження для чоловіків призовного віку ввели у прикордонних громадах Вінниччини. Мова йде про Ямпільську, Могилів-Подільську, Яришівську та Студенянську громади. Тепер чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено відпочивати, рибалити та перебувати в туристичних цілях у прикордонній смузі Вінницької області. Її ширина 5 кілометрів. Винятки зробили для чоловіків, які проживають, працюють, навчаються поблизу кордону, а також власників земельних ділянок тощо.
В'їзд, перебування, проживання, пересування та проведення різного виду робіт в прикордонній смузі на сьогоднішній день здійснюється з дозволу органу охорони державного кордону України. Відповідно до розпорядження Вінницької обласної військової адміністрації номер 780 від 2 листопада 2021 року на території Вінницької області визначена прикордонна смуга, яка є шириною 5 кілометрів від лінії проходження державного кордону вглиб території України. От саме в'їзд в цю смугу місцевості на сьогоднішній день здійснюється з дозволу органу охорони державного кордону, а саме 24-го прикордонного загону з місцем дислокації в місті Могилів-Подільський. Для отримання дозволу фізичним або юридичним особам необхідно надати заяву встановленої форми на адресу 24-го прикордонного загону. Форма цієї заяви визначена в законі України про державний кордон України та положенні про прикордонний режим.